Точний прогноз погоди від каналу Погода U A. Друзі, перед переглядом натисніть на лайк під відео та підпишіться на канал. А також напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Це допоможе розповсюдити цей прогноз серед більшої кількості українців, і тоді усі будуть знати, що нас чекає у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі відзначається тимчасове потепління, але це не означає, що зима вже позаду. За прогнозами синоптиків, у березні очікується зміна погодних умов. Відносно теплий лютий зміниться на холодніший із морозами та снігопадами. Термометри, можливо, опустяться до мінус семи градусів, особливо вночі. Також протягом цього періоду можна очікувати опади у вигляді снігу та дощу із снігом у столиці. На кінець лютого передбачаються теплі дні з температурою від нуля до плюс десяти градусів, але вночі можливе похолодання від мінус одного до мінус трьох градусів. Прогнозується, що з двадцять восьмого лютого та протягом перших днів березня морози можуть сягнути мінус семи градусів. Очікується значне похолодання, особливо двадцять восьмого та двадцять дев'ятого лютого, коли вночі температура знизиться до мінус шести градусів. У першій половині березня погода буде прохолодною з температурою від мінус двох до плюс двох градусів вдень і часто супроводжуватиметься снігопадами та дощем. На кінець лютого також можна очікувати снігу та морозів до мінус семи градусів. У першій половині березня передбачається від мінус семи до плюс чотирьох градусів вночі та від мінус двох до плюс дев'яти градусів вдень. Попереду, наближаючись до середини березня, температура підніметься до плюс тринадцяти градусів вдень і вночі морозів не передбачається, але іноді можуть йти дощі. Згідно із моїми прогнозами, нинішнє потепління, хоч і приємне, ще не означає кінця зими. За останні деякі роки ми бачили, як березень може виявитися несподівано відмінним від лютого. Тому не варто вже займатися садівництвом або витягати літні речі з гардеробу. Наступний місяць обіцяє нам досить мінливу погоду з великою ймовірністю морозів та снігопадів. Температура може падати нижче за мінус сім, особливо вночі, і це буде супроводжуватися вітром та іншими несприятливими умовами. Тож підготуйтеся до зміни настроїв природи та не забувайте про теплий верхній одяг. Дякуємо вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, а також тисніть вподобайку під відео.